Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі "В'яжу на дивані". І сьогодні знову майстер-клас, але сьогодні ми вже зробимо підгин. Підгин так, щоб, якщо нам доведеться в'язати кардиган з рівним низом, або якусь дитячу річ, або, можливо, штанці для немовлят, а можливо, не для малої дитини, а для себе спортивний костюм, то ми зможемо ось так зробити підгин, і у нас все буде гарно. Для того, щоб він був гармонійний і гарно виглядав, я рекомендую взяти спиці для підгина трішки меншого розміру, ніж ті спиці, якими ви будете в'язати полотно. Бо за рахунок товщини воно може трішки стирчати низ. Хай краще він трішки буде менший. Тому зараз я показую вам на спицях 3,5 зв'язане, так? А далі я буду в'язати на четвірочці. Але, щоб мені було зручніше, я роблю ось так. Я беру, ось у нас полотно, так, низ оце, ми знизу в'яжемо. Дійшли до місця, де ми будемо загинати оце полотно, так? Я беру ту спицю, якою в'язала, ось другу, і з протилежного краю від того місця, де я почну в'язати, я починаю знаходити ось так. Ага, мені треба, вибачте, мені треба пров'язати в цей край. Мені треба, щоб оця сторона була отак стояла, щоб підгин був ззаду. Тому я зараз пров'язую цей ряд, так, саме для того, щоб в'язати по лицевій стороні. Так, нагадую, що я в минулий урок у нас була інтарсія, і я показувала, як в'язати оцей найпростіший варіант інтарсії на два кольори. От, можете перейти і подивитися. Посилання я залишу в інфобоксі. Так, доходимо. А тепер ось у нас звідси ми будемо в'язати, так? А от звідси треба підняти петлі. Їх можна не піднімати, але мені так зручніше. Піднімаємо ми ту петлю, яка ось дивіться, ось у нас тут отакий, як виворітна петля, а ось між ними ось таке петелечка, бачите? От нам треба зараз підняти оці петлі. Ось так.
Ось так. Так. Та йолки-палки. Трішки. Угу. Так. Перевіряємо. 3, 3, одної не вистачає. Треба десь взяти одну петлю. А тут 3, 3, 3, 10. Так, а тут ми підчепимо ось оцю крайню, вона нам буде в самий раз. Ось так. Ось. Ой. Ось так. Так. Тепер ми складаємо отак ці дві петлі докупи. Так. І починаємо в'язати тими спицями, які ми беремо на розмір більше. Ось так. Так, ось беремо, вибачаюсь, мені не дуже зручно. Так, беремо ось одну петлю, тепер на тій спиці петлю пров'язуємо разом. Тут одну петлю, другу петлю і пров'язуємо разом. Отак. І до самого кінця. Швидко і зручно. Можна, звичайно, не набирати на спицю оті петлі, не піднімати, але тоді в'язати буде не настільки зручно. Я люблю в'язати, щоб було легко і зручно. Зараз покажу більш крупним планом. Так, дивіться, ось оця петля. Так. Тепер беремо ось цю, тут трошки вона розсупонилась, ось оцю петлю, дістаємо тут ниточку, протягуємо її сюди і ось так. Так, так, Так. І ось так. Ось що у нас виходить. А тепер же у нас тут інтарсія, правильно? Давайте зробимо далі. Ой, а я загубила жовту нитку. Яка прикрість, але зараз я її дістану ось так. А ви не робіть таких помилок. Ось. Це неправильно я в'яжу, ви так не в'яжіть. Ви пам'ятаєте, що вам треба ниточку цю переставити. Так, де у нас тут блакитна? Блакитна має бути зверху. Так, з-під низу ми захвачуємо синеньку, ой, жовтеньку і починаємо в'язати нею. Ось. Ось так. Раз, раз. Так. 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 Ось так. І все. Так, ось у нас такий підгин. Може бути хоч з інтарсією, хоч просто чисто в полотні. Мені так зручно. І добре, що в мене вийшла помилка, ви тепер таку помилку не допустите, я маю надію. Зараз я в'яжу спицями з Пагоярн четвірочка. Їх мені подарувала Елічка з каналу, здається, "Моє в'язання". Забуваю канали.
От, дуже я їй вдячна. В неї такі цікаві влоги, вона багато в'яже, інтересно в'яже. Я залишу посилання, перейдіть, подивіться. А ще я нагадую, що це відео виходить в рамках спільного проєкту візерунки_ua. Якщо ви ще не знаєте про нього, то пройдіть в опис і перейдіть за посиланням. Там є посилання до чату в телеграм-каналі, де багато майстринь збираються, підтримують одна одну і роблять велику українську бібліотеку з візерунками, з майстер-класами, з описами, те, чого нам зараз дуже-дуже не вистачає. Ми весь час пасемось на російських платформах. Це не має бути. Тому підтримайте нас, допоможіть нам зробити гарну, корисну платформу українських візерунків, майстер-класів, описів тощо. Ви, якщо зайдете туди в чат-канал, то ви побачите багато українських майстеринь, ютуберів і не тільки. Є дівчата, які в інстаграмі викладають схеми, малюнки розбирають, майстер-класи роблять до візерунків, то, я думаю, вам буде цікаво, корисно, якщо ви робите сама такі розбори, то я буду вдячна, якщо ви долучитесь до нашого проєкту. І ми будемо разом просувати наші україномовні, українські канали, сторінки, а не будемо ходити до росіян. Ось такий підгин у мене. З помилкою. Ну, що це таке? <laughs> Але ви розумієте, які можуть бути помилки в цьому випадку, так? Вибачте. <laughs> А можливо, і не вибачайте. <laughs> Можливо, так треба. От. Ось такий підгин, ось така інтарсія. На цьому все. Дякую, що були. Дякую, що дивились. Завдяки вам мій канал існує, і я маю надію, що він процвітатиме. Слава Україні! Героям слава! Па-па!